Випили антибіотик для перестраховки? Застосували при грипі чи ковіді? Не допили до кінця, бо стало краще? В цьому відео я розкажу, до чого це може призвести. І це не перебільшення. По-перше, формуються стійкі до лікування бактерії. Антибіотики вбивають не лише патогени, а й корисну нашу мікробіоту. Залишаються найбільш стійкі бактерії, які починають переважати, і згодом звичні інфекції стають невиліковними. По-друге, інфекції стають складнішими, довшими і дорожчими в лікуванні. Резистентні штами часто не реагують на стандартне лікування і потребують госпіталізації, ізоляції і застосування антибіотиків останньої лінії. Наприклад, курс лінезоліду для М Р С А коштує у вісімдесят разів дорожче за флуклоксацилін. По-третє, зростає ризик смерті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році більше одного мільйона смертей напряму були спричинені резистентними бактеріями. Ще чотири і дев'ять мільйони опосередковано. Це більше, ніж від ВІЛ чи малярії. По-четверте, антибіотики порушують мікробіом кишечника іноді навіть незворотно. Навіть короткий курс змінює мікробіоту на місяці або роки. Як наслідок – алергії, ожиріння, аутоімунні хвороби. По-п'яте, антибіотики не лікують вірусні інфекції. Грип, ковід – це не бактерії, це віруси. Прийом антибіотика без бактеріального ускладнення не має сенсу, він лише шкодить. Тож ми самі створили проблему і самі можемо її зупинити. Що кожен із нас може зробити вже зараз для боротьби з антибіотикорезистентністю, шукайте в моєму профілі. Це важливі рішення, які починаються з простих дій кожного. Підписуйтесь, тут буде багато корисного.